Мої вітання, колеги. Сьогодні шосте листопада. Заїхали на часникове поле подивитись, як укорінюється у нас е, часник. Ось отакий ось результат на сьогоднішній день. Бачимо, одна зубочка вже проклюнулась навіть. Думаю, якраз буде все в норму. Заодно хотів відповісти на питання, чи можна ще садити часник і цибулю. Звісно, можна. Для часнику це вже, так би мовити, пізні сроки посадки, а для цибулі якраз оптимальні. Це я маю на увазі цибулю сівок, тиканку в різних регіонах по-різному називається. Тому ніяких проблем, якщо ви забули, то без питань, чи не встигли. І поки є можливість, тобто не замерзла земля, не випав сніг, можна садити без проблем. Єдине, що, повторюсь, ми всі прекрасно розуміємо такі терміни, як оптимальні сроки посадки і пізні. Звісно, що треба старатись робити все в оптимальні сроки. Ну, якщо вже не встигли, чи так склалось, то садіть. Чи можна обробляти стомпом після посадки? Навіть потрібно, особливо якщо це повітряна бульбочка, то навіть потрібно. Якщо хочете подивитись, чи є різниця, чи нема, просто лишіть якусь частину необробленою і порівняєте весною, саме все побачите. Тому, хто ще не встиг, будь ласка, можна працювати, можна працювати гербіцидом. Такі у нас справи на сьогоднішній день. Всім бажаю міцного здоров'я, до скорої зустрічі!